п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загін швидкого реагування, екіпаж Змій Грей. Сьогодні ми працюємо по Куп'янському напрямку, Шевченківська територіальна громада, селище Петрівка, евакуюємо. Разом з нами сьогодні працює дві дівчини зі спецпідрозділу «Білий Янгол».
Мене сказати.
Давай.
Добрий день, ух ти, компанія.
Да. Собаку покормиш? Да. Доброго дня. А ви коли будете їхати?
Не знаю. Ми поки не
Да. Будете чекати щось?
Да, да.
п'ятнадцяте жовтня совмісна евакуація Червоного Хреста та Білих Янголів. Евакуація жіночки з дитиною.